Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 18 листопада 2025 року. Подивимося, який сьогодні день, які енергії, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Сила. Маємо сьогодні старший аркан силу на дні колоди двійка кубків. Угу. Таке несподіване поєднання. Ну що ж, сила, маємо сьогодні силу, це вогонь. Це наша внутрішня сила, наш стержень, наша харизма, наша сила волі, наша безстрашність, наш вогонь, так, який ми відчуваємо, який розгорається для того, щоб рухатись, для того, щоб зрушити щось, для того, щоб протистояти, для того, щоб відповідати, для того, щоб тиснути. Ну, в кожного своя потреба. Де вам потрібна сила, там і її використовуйте. Ну, тільки один нюанс, що ми можемо не відчувати, що занадто тиснемо. На дні колоди в нас двійка кубків, а це ніжність, романтика, це закоханість, подарунки, це двоє людей. Такий тандем. Чи це закохані, чи це ваша половинка, чи це бізнес-партнер. Вже дивіться, підставляйте. Але це людина, ну, яка вам комфортна, людина, яка вам подобається, тому що кубки – це наші емоції, людина, яка викликає позитивні емоції. Людина, з якою ви на одному диханні. Ну, і вже підставляйте, чому сила? Тому що потрібно прийняти рішення, тому що треба сказати, зробити пропозицію, освідчитись, розказати про свої почуття, чи, можливо, дати відповідь вже на пропозицію. От для цього вам потрібна сила, щоб себе чи примусити, чи підштовхнути, зробити цей крок. Можливо, щоб зробити подарунок, чи прийняти подарунок. Ну, тобто сила, щоб зробити цей крок, відкрити свої почуття. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Ну, коли є сила, я не знаю, чи ще щось може допомогти, тому що старші аркани – це про важливість.
А сила – це вогонь. Ну що, що нам буде допомагати? Можливо, тримати силу під контролем. Королева посохів, ще один вогонь. Ну, подвійний вогонь буде сьогодні допомагати. Тобто <laughs> вогонь, він і так бачу ціль, не бачу перешкод, але коли він такий потужний, та ще й королева. Знаєте, добре, що королева буде посохів нам допомагати, тому що королева – це доросла енергія. Ну, це може бути фігурна карта людина, жінка, стихії вогонь, овен, лев, стрілець, яка вас підтримає, скерує. Або це ваша енергія, така лідерська, знаєте, людина, яка не сумнівається, не боїться, харизматична, впевнена, ну, лідер, який веде за собою, лідер, якому не відмовляють, якого слухаються. І так, королева – це доросла енергія, виважена, коли ми розуміємо, які поступки ми робимо, куди ми рухаємося, що ми там отримаємо. Ну, чудово, тобто такий контроль цієї сили. Ну, ми вже розуміємо, що сила не буде безрозсудна, і це не буде ризик, і це не буде і стрибаю, не думаючи, що це будуть виважені, обдумані рішення. Що нам буде заважати? Десятка пентаклів. Перевертаю карту, тому що я не ставила собі за ціль читати перевернуті карти. Коли я так роблю, тоді я розумію, що вони там мають бути. Я попереджаю колоду, що в мене мають бути перевернуті карти. А так вони випадково перевернулися. Десятка пентаклів. Знаєте, заважати буде, ну, швидше за всього, що потрібно коштів багато. Можливо, ви організовуєте вже заручини, вечірку, одруження, плануєте, і це обійдеться, ну, в суму велику. 10 – це максимальне число. Можливо, що потрібно задіяти багато ресурсів. У вас немає ні ресурсу, ні часу стільки. Ну, можливо, потрібно, що сім'ю зібрати всю, яка, ну, також не в наших реаліях не так просто зібрати всіх рідних докупи. Вони далеко. Ну, тому вже підставляйте, що буде заважати. Гроші, ресурс, час чи Такі обставини сімейні. Ну що ж, ми заховаємо, маємо силу. Сила може при бажанні, при потребі сила впорається зі всім. Ну, чого я й нам бажаю сьогодні? Мирного і спокійного дня. Так, бо, до речі, вогонь ж дійсно. Так, мені не хочеться це проговорювати, що небезпека. Таке враження, що от як я цього не скажу, то ми оминемо. Але, ну, мушу вас попередити, що вогонь і мечі – це завжди зброя. Зброя, вогонь, небезпека. А ми маємо сьогодні старший аркан. Вогняний, тобто взагалі така подвійна небезпека. Я бажаю нам кожному сили. І тому що кожному вона потрібна для чогось свого, для мужності, для хоробрості, для відважності, для того, щоб втілити свої наміри, щоб в когось для того, щоб відстоювати себе, не дати себе образити. Комусь потрібна сила для того, щоб заявити про себе, комусь потрібен вогонь для поштовху, для дії. Тому я бажаю вам сьогодні такої м'якої сили, тому що, щоб вона не тиснула, щоб не примушувала, щоб не створювала агресії. Я вам бажаю радості, позитивного дня, такого натхнення, почуттів, прояву ваших емоцій, почуттів. Дякую, що ви є, мої любі, в мене. Люблю вас, обіймаю. Ви в мене найкращі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Будь ласка, пишіть, мені приємно, я чекаю, завжди читаю. Діліться своїми враженнями, своїми емоціями, своїми побажаннями. Ну і, звісно, ставте вподобайки, будь ласка. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось ще, па-па.